Громадяни, які були зняті з військового обліку в зв'язку з виїздом за кордон, зобов'язані особисто прибути до Т Ц К до шістнадцятого червня, а також чи має юридичну силу застосунок «Резерв плюс», та якщо у вас немає дітей, платіть податок. Новий законопроект від «Слуги народу». Про це далі докладно поговоримо в цьому сюжеті. Громадяни України, які були зняті з військового обліку в зв'язку з вибуттям за межі України на строком більше ніж три місяці, зобов'язані до шістнадцятого червня стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до Т Ц К. Про це йдеться у постанові уряду номер п'ятсот шістдесят три. Згідно з документом, зробити це можна через особисте прибуття до Т Ц К. Таким чином, українські військовозобов'язані чоловіки підлягають обліку на тих самих принципах, як і ті, хто перебуває зараз в країні. Крім того, закордонні дипломатичні установи України інформуватимуть військовозобов'язаних та резервістів оновити дані та сприятимуть їхньому поверненню додому. Згідно із законом про мобілізацію, українці за кордоном теж мають оновити облікові дані. Зробити це можна віддалено за телефоном, електронною поштою або через додаток «Резерв плюс». До речі, чи має юридичну силу застосунок «Резерв плюс»? У Міноборони України пояснюють, що представники Т Ц К і Національної поліції зможуть через Q R-код перевірити інформацію з реєстру. Щось подібне було з ковідом. Скануючи код, можна було отримати ваші дані. Про це також повідомляє заступник міністра оборони України Катерина Чорногоренко. За її словами, інформація в «Резерв Плюс» забезпечує відкритість і прозорість Державного реєстру військовозобов'язаних, де ви швидко можете скоригувати дані у випадку неточної інформації. Міноборони України планує з вісімнадцятого червня запустити Q R-код. Такий код дозволить надати витягу таку ж саму юридичну силу, як і військовий документ. Тобто, таким чином, до вісімнадцятого червня інформація у застосунку «Резерв Плюс» має інформативний характер. Ну і наостанок, якщо у вас немає дітей, платіть податок. Нардеп від партії «Слуги народу» Сергій Гривко зареєстрував законопроект номер одинадцять двісті шістдесят чотири про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів щодо створення передумов для поліпшення демографічної ситуації в Україні. Звучить дуже непогано, але цим документом пропонується запровадити податок на бездітність. А, тобто, іншими словами, якщо у вас немає дітей, то платіть гроші у державну казну. Пропонується зобов'язати платити податок усіх у віці від двадцяти одного до п'ятдесяти восьми років, хто має менше трьох дітей.
А далі до вас трохи історії. Такий податок на бездітних існував в різні часи, починаючи з Римської імперії, фашистських, фашистської Італії, комуністичної Польщі, а також в С Р С Р. В народі такий законопроект тоді називали податком на яйця. Ну, напевно, надихнувшись саме такими історичними прикладами, депутат зареєстрував свій законопроект, яким прагне покращити демографічну ситуацію в Україні. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся на канал, завжди актуальні та свіжі новини.